І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Угорщину з метою формування Королівства Україна десь, ось. Так, ну, тут Північну Угорщину трохи розширимо. Зараз же ми відкривали собі рішення інтегрувати регіон Угорської Австрії в состав імперії, Чехословаччина і Ломбардія Венета. Ми зараз отримуємо більше національних провінцій і багато дивізій опиниться прямо під нашим контролем прямим. Що прекрасно, так, тут зараз я в Полтаву йду, що дуже сильно погіршить їм тут постачання Савку. Так, ми ще з Савком воюємо, хто не пам'ятає. Блін, і було б круто пробіжатись зараз, прям пробіжатись в Харків. Може затримати їх тут, спробувати. Він прям так, як я хотів, не вийде. Але щось дозробимо. Нові дивізії в мене тут ще 24 створюється і повністю забита. Всім повністю забита. Тобто можна спокійно ще 24 робити. До обладнання не вистачає, але буде вистачати, все нормально. Ми виробництво ще збільшимо. О, ми зараз дуже збільшимо виробництво. Через скільки тут? Через 44 дні ми поінтегруємо купу регіонів. Так, ми. Для авіації бонус стай. Нащо воно мені? Танки також я не виробляю танки, але нехай. Конструкторське бюро. Ще якесь байдуже. А ось це важливе конструкторське бюро. Ми зараз, напевно, беремо на арту бонус. Так, і більш-менш вигідним наступом зараз буду йти в бік Харкова. Окей, зараз щось цікаве зробимо вперед. Відносно нахабно атакую. І нас трохи відбили навіть, але нехай. Нічого критичного. Головне, що я їх зараз в багатьох провінціях затримую. І головне та зайти в Харків. Таке ці з Індії буває. Є, все. Мене тут затримують. Ти сюди. Зупиняй. Блін, якось. Мене затримали прямо під Харковом. Ех. Ну, вони втримають теж тут все одно всі провінції. Ви ж це розумієте? Все одно вигідним наступом зараз буду просто проходитись вперед. Ой, що таке? Здаєте позиції? Як шкода. Ой, все. <laughs> Хтось втратив Харків. У, так. Я розширив гансмювок якийсь. Револьвірувати. Коротше, револьвуємо свою валюту. Револьвацію своєї валюти робимо. Так і є. Далі. Чернігів. В сенсі в Чернігові нема вузла постачання? Що таке кажете? Але тут ми хорошо встали, бо в них тут усюди далеко будуть вузли постачання. А я дико вибачаюсь. Якого біса ви не в Мінську? Тут дві дивізії стоїть в Мінську. А, вони на мені тримають більше дивізій, ніж на інших, ніж навпроти Польщі. І ось тут багато дивізій тримають. Так зараз в Мінськ зайдемо там на півночі. Зараз моя ж мета. Треба робити прориви і так далі, але мені треба більша щільність дивізій. Для цього я дочекався вас двох. Ти там скоро будеш? Скоро. Ну що, вигідні наступи. Вигідні наступи є, ми ними скористаємось. Перейдемо через Дніпро. Вперед. Зараз чисто вигідними наступами їх дуже сильно розірвемо. Блін, було б ще куди на північ біжати.
Але біжати нема куди, грубо кажучи. Ну, в плані атакувати. Угорська Австрія приймає інтеграцію, Чехословаччина приймає, Ломбардія Венетов приймає. Так. І в мірі щастя. 1,35 мільйонів тепер людських ресурсів. Чехословаччина приймає інтеграцію. 2,2 мільйони людських ресурсів і Ломбардо Венета 3,2 мільйони людських ресурсів. Наш кордон тепер виглядає ось так. Так, це італійські. Це три мої, до речі, коняшки. І це також, до речі, моя дивізія. Що за Light Division? Ну, непогано. Так, ти приєднайся сюди. Ви італійські. Ну, давайте поки що я поверну їх Італії. Блін. Прикол в тому, що не всі зможу навіть повернути. А це прям баг, що я навіть повернути їх не зможу. Я розумію, що це дивізії, які не можна розформувати, але чому я їх не можу повернути? Я ж не розформовую їх, я повертаю їх. І все. Я тут повернув 9 дивізій. Я вам прибираю генерала, ставлю вас кудись окремо. І не знаю, захищайте Палермо. Байдуже, тепер в мене з'явилась купа дивізій, які я зараз перепідкріпляв. 107. І давайте спробуємо розділити вас по типам. Та ні, не буду. Байдуже, вже просто якось поперекидую. І можу вас всіх переробити в нашу легку дивізію, яка підписана як Light дивізія. Ой, красиво ще рівно 9, ось так. Все. Ні, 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 прибираю. Так, і вас всіх. Ти ж мені напишеш, чи вистачить мені? Ось, припустимо, ось так. Ага. Це на мої стандартні, щоб перекинути, не вистачить 1000 буксою мої, так, буксірованої арти. Це щоб на свої стандартні перекинути. І на Light Division, так, на легку, як я розумію, так само не вистачить. Саме арти. Ха, цікаво. Давайте прямо на свою дивізію перероблю. Ось на свою стандартну. Ой, до речі. Мені подобається, коли вона ось так виглядає. Ширина фронту 16 лишається, але тут досить багато всіх зберегти. Більше піхотки на це потрібно. А легка дивізія 6. Що ще ППО додати? Ой, та ні, перекидаємо в наш стандартний шаблон, все. Польщі кінець. Зараз їм треба трохи часу на подумати. Так, ви 9. Ви йдіть сюди. Ну, це справді Польщі кінець. Ой, Польщі кінець. Німеччині Савку, Савку. Давайте поінвестуємо, що там. В Туреччину нехай. Совок намагається користуватись тим, що в мене тут не поповнені дивізії, типу не поповнені. Хоча при цьому в мене все є. І насправді так кажучи, в такому випадку вас можна розширити на весь фронт. Так, і мені треба ще 9. Ось так. Все. Тут дуже щільна кількість зараз моїх якісних дивізій. Автонаступ? Ну ні, нехай хоча б поповняться.
До речі, військові заводи, у нас же тепер дуже багато військових заводів. Та давайте ось так, і ось так, і ось так, і ось так. І ми можемо теоретично навіть... Так, в мене навіть якийсь шаблон є авіації. Мені не вистачає сталі. Так, стоп. Я ж виробляю свою сталь. Обмежений експорт. Підтвердити. І будівництво у нас ще величезне. О, і всього вистачає. Тільки резину закуповувати. Скоро ви там будете. <laughs> Давайте швидше, ви мені необхідні. Так, я ж внесок в війну 46%. Ну, я найбільший зробив, але міг би більше. Може забити. Ось так, ось так. Ну, не натреновані. Ну і нехай, нам зараз більша щільність потрібна. Натренуються в бою. Ну, і одному з них ще 6 дивізій. Зайвим би не були. Тому створимо ще 6. Все, давайте швидко. Вставайте по кордону. І ще 120-ка тепер готова. Що ж, тепер можна і про прориви казати. У, нова піхотка. Не. Хід сталі не вистачає. Який жах. А, промисловість. Видобуток ресурсів. Я так жодного і не взяв. Так, все, більш-менш відновились. Тепер прориви. По-перше, можна відрізати їх прямо від Кавказу. Зробити типічне оточення. Так, вперед. О. Для цього прориву важливо взяти Сталінград. Є. Вперед. З двох провінцій йдемо. Я б навіть сказав, біжимо. Теоретично можна було б навіть трьома провінціями відправити. І це я, напевно, зроблю. Так, а хто вам давав право проходу військ? Британці. Я цього не робив, якщо що. Що ви вирішили, що можете йти по моїм провінціям? Так я ще третю провінцію відправив. Та можна і четверту. Вперед. Є. І вас ось так на південь. Вас на півночі. По півночі відправляємо. Це зробить їм оточення всього південного угрупування. Це не те, що хорошо, це прекрасно. Хоча фактично воно вже в оточенні, бо вони просто ніяк не отримують постачання тут. Так, 5 дивізій. Малюємо наказ наступу сюди. Блін, їх не відправиш в агресивний наступ. Можна прибрати ось цей наступ, поставити не агресивний і вперед. Все. Зараз весь південь забереться автоматично. Ну та, не хвилюємось, ми тут впораємось. Ще нова арта. Покращення ППО вивчаємо. Ой, вперед, це зараз буде швидко. Та йдіть на південь ось так в Баку. Просто щоб вони загубились тут. <laughs> Все. Ой, якого біса мене дратує, коли ось так фронти будуються? Якщо вас відправити в наступ, ось такий не дуже агресивний. А, ви справляєтесь. Ну, щільність дивізії у нас велика. Тут 120-ка на весь цей фронт. Ну, типу, майже 120-ка, гаразд. Тут справді велика щільність дивізії. Філіппіни капнули, буває. Окей. Агресивний. Ой. Агресивний вперед. Ну, будемо вже прям по повній атакувати, чому б ні. Все вперед, полетіли. Ну, просто кляті британці агресивно атакують, і тим самим вони просто набивають свою перевагу в війні, а мені це не подобається.
Хоч і мій внесок в війну найбільший, 44%, але у британців 30% все ж таки. Аж 30%. У нас на двох з Польщею <laughs> більше половини, але все одно могло бути краще. Ну все, я зараз більше наберу. Що там ще, да. Якусь програму. І нас Югославія ще чекає. З Югославії нам ще краще буде. По всьому. Так що натримай твердість вантажівкам. Що тут? Прорив піхотки. І ще прорив. Дослідження. Я продовжую йти по видобичі ресурсів. Я не хочу закуповувати нічого. Ну так, бачите, вони вже падають дуже сильно. Ну, блін, це я їх найбільше виснажив, насправді так кажучи, на початку війни їх дуже сильно виснажив. А британці, як завжди, просто прийшли на все готове. Ніколи не подобається, коли так бот робить. Ну, це дуже часто бот так робить. Ти дуже сильно виснажуєш ворога, а потім бот приходить на все готове і набирає собі внесок у війну. Це дратує. При цьому британці не те, що багато зробили, насправді так кажучи. Типу, вони тут трохи висадились. І, типу, порівняти те, скільки я захопив у них. Типу, британці, давайте, окупація 1149, я взяв окупацію 3900. Вони просто самогубством своїм набрали перевагу. Ну. Так, хоча б якусь авіацію робимо. Давайте навіть кудись відправимо свою авіацію. Вон тут трохи є. О, над Україною будемо літати. І в мене навіть флот з'явився. Аж два есмінці. Це від Венеції. Ну, непогано. Ми зараз тут ще південь добиваємо. В Москву я зайду. Мені байдуже. Як мені подобається, коли у ворога прям настільки сильно сипеться фронт. При цьому це я їх виснажив. <laughs> Це я їх виснажив, не британці, не французи, я їх виснажив. Давай, ви об скільки? Ви об мене більше половини втратили. Ще мільйон об Польщу. Я зробив найбільший внесок, це факт. Так, якщо ви... Саме я маю зайти в Москву, якщо що, ну, якщо ви не розумієте цього. Не хтось інший, а саме я. Я маю почати і закінчити атакувати в Москву. Я. Ой, вони дуже... Що вже? 98 вже? Чому так швидко? Якого біса так швидко ви капітуляцію набрали? А як мені перевагу ще набрати? Я всього 49 вніс. Ну все, вони капнули. Хоч те, що зараз трохи підлагало. Ну так, окей. Так. Те, що мені 100% треба, це ти. Це Краснодар, Ростов. А я не знаю, наскільки багато мені треба забрати. Ось так, максимум півдня. По максимуму південь забираю. Щось таке, я думаю, точно мені треба. За що зі мною борються? Ні, те, що ви пред'явити вимоги. В жодному разі ні. Так, скільки мені треба буде? 249 лишити, прекрасно. В жодному разі я не борюсь з Польщею, бо це мій союзник. Тому я не маю нічого проти, якщо мій союзник буде також розширятись. Тут побільше на північ. Розширюсь. Ось так якось. Так, я. Вони принципово борються, це беруть те, що я беру. Окей, моя мета побільше забрати, а не боротись. Я тут від багато чого відмовлюсь. Все, що Україна пред'явити вимоги, обов'язково. Просто продовжую забирати те, що ніхто не забирає.
Для початку. Так, тут головне забрати всю залізницю. Той, хто контролює тут залізницю, в принципі, і контролює цей регіон. Тому просто беремо, слідкуємо, куди тут йде залізниця. Забираю. Що, а ви хочете за все зі мною боротись? Окей. А, при цьому ось це ви почомусь. Так, давайте ось так, відмовитись, і далі буду просто забирати. Так зручніше спочатку відмовитись, а потім замальовувати наново. Ось від цього всього вони чомусь відмовились, окей. Нащо починати боротися, якщо по ітогу відмовляєтесь? Хоча в них до мене така сама може бути претензія. Давайте заберу флот одразу, щоб не забути. Окей, давайте тут поборемось за залізницю. Ось тут північ також не хочу віддавати. Так, там далі такі собі умови для знаходження. Ось тут. Так, забрати Середню Азію, як під залізницею знаходиться. Ну, ось тут давайте. Ось так, всю Європу забираємо. Ну так, і всю Європу, і Середню Азію. І за це я буду боротись. Моя мета — це вибороти, як мінімум. Якщо я не зможу Полтаву забрати, це буде дуже дивно. Так, відмовляюсь від Новгорода, берусь за Полтаву. Ви знущаєтесь? Серйозно? Я ненавиджу, коли бот таке робить. Нащо вплотну боротись за Полтаву? Теоретично ще щось можу захопити. Давай тут плацдарм. Тут є порт. Відмовитись. Ось тут. Ні, за ось цей острівець. Окей, ось тут. Ви давайте вже затвердити вийти. Окей. Та блін, це так тупо, це мені так не подобається. Я просто ненавиджу, коли бот робить щось ось таке. І вони ще як Україну звільнили. Вперед. Ти! Тебе якого звільнили? Байдуже. Так, якщо дивитись на союзників, у нас. Окей, все прекрасно. Все прям прекрасно. Якщо доведеться воювати з союзниками, це, типу, дуже, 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 дуже просто буде. Враховуючи мою армію. І те, що я не буду нікого з союзників запрошувати. Це просто один на один буде. А найважливіше, вони не будуть очікувати цієї війни. Бо це буде просто несподіваний наступ на Югославію. У нас в Африці є провінції. Як прекрасно ми можемо від Середземного моря їх відбити дуже сильно. Ось так от. Так, з цими арміями я це все перекрив. 120-ка. Стане і буде йти на Югославію. Блін, мені просто. Моя ж та мета. Що зробити? Сформувати Україну. Для цього мені ще за Волинь треба буде битись. Проти Польщі. У Польщі все ще є гарантія Британії. На Британію я ніколи не висаджусь. Коротше, якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!